Всім вітання, друзі! Сьогодні хочу зробити огляд у цієї апаратури. Це від TBS, модель Tango 2. TBS Team Black Sheep перекладається, в них на логотипі чорна вівця. І основне питання, чи варта оця апаратура тих грошей, яких вона коштує. Думаю, буде цікаво, поїхали. І це є простіша модель, є модель Pro, вона зазвичай там сильно не відрізняється, крім деяких там елементів. Це простіша модель, вона приїхала в ось такій коробочці картонній, нічого особливого. Далі в неї була ось така от сумочка, це якась eco-friendly. От, і в комплекті був ось такі запасні пружинки, вони є м'якші. Далі відео подивимося, треба буде їх поміняти, скажу чому. І кріплення. Кріплення для того, щоб підвішувати вашу апаратуру на ремішок, для того, щоб вона висіла на шиї. Як бачите, все гарно збалансовано, вона рівненько висить, хоча має форми досить такі несиметричні, ну, відносно. Давайте тепер детальніше про апаратуру. Апаратура, вона ось в такому пластиковому кейсі, ззаді такі прорезинені вставочки, щоб добре сиділи вони в руках. Далі, з плюсів таких тут повнорозмірні стіки на датчиках хола. Далі покажу, розкажу. Виносна антена, яка складається або повертається, це в залежності в більшості для літачків. Там ставлять приймачі вертикально, ну, для дронів в основному горизонтально. Але є така це, і вона використовується як можна використовувати як підставку. Апаратура має ось такі однопозиційні кнопочки. Далі трьохпозиційні ось такі тріми. Ззаді моментальні дві кнопочки. Ну, в принципі, цього достатньо для пілотування навіть на літачках. Далі, знизу вона має роз'єм Type-C, що дуже зручно, це роз'єм для зарядки, бо всередині є акумулятор 1С на 5000 мА, якого досить так і вистачить на довгий час. Роз'єм для навушників, кнопка включення апаратури.
Welcome to Tango 2.
Як бачите, прошивка Freedom TX, це є фактично OpenTX, але назвали її Freedom TX.
Throttle warning. Switch warning.
Можливо, потім поміняється, буде OpenTX. Екранчик доволі такий маленький.
на відміну від там класичної апаратури, але він досить контрастний і на ньому все чітко видно. Він повністю чорний, хороший такий налитий чорний колір. От, але дуже яскраві такі гарні зображення, оці цифрочки, що мені досить подобається. На відміну від дешевших якихось моделей, тут екранчик він дійсно достойний, тому що в інших там воно таке все сіре, чорним з підсвіткою, воно при сонячному світлі не дуже так контрастно виглядає. Тут все гарно контрастно виглядає. Ну і для керування тут у нас є три кнопочки: меню, листати сторіночки, повернення. І для якогось такого зручного користування тут є от такий от скрол. Він, до речі, ще виконує функцію підпружинений. Тут є кнопочка, тобто на нього натискаєте. Ну, єдине, що мені не подобається, це досить так тугенько натискається кнопочка. І буває таке, що ви можете натискати, чуть-чуть провернути, і вже меню, скажімо, перескочить, ви натиснете не то меню. Але от відчуття тут нічого не заважає, не затирає, ну, прикольно. Сам конструктив, він є такий штивний, тобто нічого не скрипить, не рипить, тумблери гарно переключаються, кнопочки чітко переключаються. Ну і це є основний плюс, напевно, тої апаратури. Тут якість. Якість на відміну від якихось там дешевших моделей. І так, виникали питання в людей, які підписалися на канал, чому я обрав іменно Tango 2, бо вона все-таки дорожча. Є, наприклад, якась там модель від Jumper T Pro, фактично так само в такому форм-факторі, як Gamepad. Ну, знову ж таки, це якісне виконання отих всіх елементів. І чому я обрав іменно цю модель? Тому що вона виконана в вигляді такому геймпаду. Це зручно буде для транспортування, відповідно, вона складається, можна запхати його в рюкзачок, на відміну від таких здорових. Мінус те, що тут екранчик менший, але він не поступається, чесно кажучи, не поступається. Тобто інформація просто в такому зменшеному форматі. Але от по комфорту, навіть от тримати її в руках, вона гарно лягає. І от я переважно двома пальцями от керую. Ну, але в людей, які керують щипком, теж не виникне ніяких проблем з тим. І плюс от всі кнопочки, вони зручно можна переключати.
Тобто функціонал використання дуже і дуже крутий. І ще одним таким ключовим фактором мені подобається, що тут все-таки отакі переключателі в виді кнопок, а не такі звичайні тумблери, як на радіо електроніці якісь старій. Ну і плюс в такому, що воно все склалося, нічого зайвого не торчить. І, по-перше, не зачіпите при пілотуванні десь випадково, а друге, не обламаєте його при транспортуванні. Тому тут плюс, великий плюс до цієї апаратури. І так, насправді я її придбав, але так і не знаю, яка тут версія, ніде не пише, тому треба буде розбирати, глянути на самій платі, але це все пізніше. Заодно розкажу, що тут є виносна така антена. Якщо третя версія, тут 1 Вт потужності, друга версія, по-моєму, 500 Вт, і сама перша версія це на 250 мВт. Вірніше, в другій 500 мВт і в першій 250 мВт. Це вам стане з головою літати десь на десятки кілометрів. Навіть, каже, 250 мВт хватає на літачку літати там десь близько 30 кілометрів, 40, ну тобто ще один великий плюс. Так, розхвалив цю апаратуру, давайте перейдемо, що в ній все ж таки не подобається. Так як є це від компанії TBS, відповідно тут всередині протокол Crossfire. І інший підключити до якогось іншого протоколу ви не зможете. Хіба в другій або в третій версії тут можна окремо купляти такий конектор, який можна ставити виносний модуль, і тоді літати на інших протоколах. Це все відповідно за додаткову плату, але питання, чи потрібно? В принципі, Crossfire він такий досить стабільний, але знову ж таки є один мінус. Мінус полягає в тому, що для цієї апаратури вам буде треба придбати рідний приймач від Crossfire, і вони всі йдуть з такими великими антенками або ось такі менші антенки. І поставити цю антенку на якісь менші такі коптери, ну, скажімо, то не така серйозна проблема, але ну, вона все-таки більша. Тому було би цікаво, якби все-таки TBS випустили якісь мініатюрні такі приймачі з меншою антенкою, це би було плюс. Також ціна дуже кусається фактично. Ось такий от на AliExpress буде коштувати десь порядка 1300 гривень. В Україні 1500 гривень. Ну і це, чесно, досить дорого, так як інші, наприклад, виробники, як RLS протокол, він коштує По-моєму, десь в районі 500-600 гривень. Це є такий досить суттєвий мінус. На кожен коптер вам прийдеться викладати таку немаленьку копієчку. Плюс сама апаратура, я її придбав в Україні, це простіша модель. Вона мені обійшлася 8500 гривень, це з доставкою OLX. Є ще Pro-модель. Чим вони відрізняються, давайте розкажу. Pro-модель, вона взагалі коштує якихось там захмарних грошей. Різниця в тому, що оці стіки, вони піднімаються і складаються на бік. Це для того, для транспортування, щоб, скажімо так, десь не запхати і це, ну, не зламати. Але переплачувати там такі шалені кошти за складні стіки. Ну і плюс кажуть люди, що все-таки, коли на них довго літають, вони все-таки мають потім додатковий шат. Тому я обрав простішу модель. Ще один такий суттєвий мінус, але він виправляється, це попередньо на них встановлені досить жорсткі такі пружини. Оце все отак. Коли ви літаєте, у вас стік стає в середнє положення і мінімально треба прикласти зусилля, щоб от десь витягнути його з такої центральної точки. Тому в комплекті були пружини з такою такі м'якші. Я їх зараз поміняю, бо це, ну, реально вже трошки часу не літав, і це питання мене досить турбує. Тому зараз я розбираю. Подивимося, до речі, що всередині. І так, щоб відкрити апаратуру, розкрутити її, нам буде потрібно якийсь такий пластиковий знімач. Бажано купити вже такі спеціальні, щоб не пошкодити. Я знайшов кусочок пластика. І отут є такі місця, які можна легенько підважити попередньо. Щось треба все-таки тонесеньке. Ні, пішло. І оці от пластикові прорезинені накладки, вони мають зніматися. Лежать вони досить так жорстко. Ну, дуже, дуже щільно вони там знаходяться. Тому, напевно, щось треба буде зараз, щоб по всій довжині то легенько підважити. Досить щільно, отака от резинова проставочка, вона там досить щільно сидить. От, зараз знімаю другу і розкручую. Так, з тієї сторони досить важко було підлізти. Пробую з іншої. Так, все по чуть-чуть знімається. Просто страшно десь щось обірвати. В принципі, резина достатньо хороша.
О, так, ми від'єднали ті дві проставочки. Далі у нас раз, два, три, шість болтів, які потрібно відкрутити. Тут по розмірності 1,5 мм у нас шестигранник. Відкручуємо їх і тоді знімаємо кришечку. І так, все ж таки довелося підібрати викрутку на 1,5 мм під шестигранник ключиком. Так, що в нас ще тримає? В принципі, не мало би нічого тримати. Ось так це все розкладається. Першим ділом нам потрібно буде від'єднати наш акумулятор. І вже такий хороший признак, все ж таки це не перша модель, тому що на першій моделі оцей роз'єм, він знаходиться прямо до вас, а цей так якби розвернутий на бік. Цей роз'ємчик досить добре тримається. Тут я передивився, помітив, що тут все-таки такі невеличкі зубчики. Взяв викруточку, легенько натиснув, бо все-таки на роз'ємчику є такі дрібненькі зубці, які не дозволяють йому вискочити. Далі батарея в нас на липучці. О! Одна липучка до плати причіплена, друга до батареї. Так, 5000 мА, 3,7 вольта, відповідно, це 1С батарея. Батарея поставлена на ось такі от поролонові проставочки, щоб вона не літала. Всередині ми бачимо одну таку материнську плату. Давайте я вам розкажу, чим відрізняються версії. В версії я знайшов таку картинку. На першій версії зразу оцей от підключення акумулятора, воно стоїть сюди. В даній воно вже розвернуто в наступних версіях. Є от підключення для виносного приймача. Сюди вставляється шлейф. І от на задній кришці є таке місце позначене, яке вам буде треба прорізати чомусь, щоб пропустити шлейф назовні. Наступне маркування. В першій версії версія була V006G, в другій версії 6H, в третій версії відповідно 7A. У мене 8A, догадуюся, що це, напевно, вже якась четверта версія. І так, щоб дістатися до стіків, бо пружинки знаходяться ззаді, нам треба буде зняти материнську плату. Для того від'єднуємо динамік.
От, тут у нас є карточка пам'яті. Далі від'єднуємо шлейф. Це, я так розумію, шлейф до екрана йде. Легенько його від'єднуємо. Він тут приклеєний на якійсь проставочці. Давайте я акуратно знімлю і продовжимо. Так, від'єднав я шлейф, він тут на такому липучому скотчі. Також хочу глянути, що тут за картка пам'яті стоїть. І так, слот не підпружинений, не фіксується, тому використовується такий скотч. Карточка у нас на 512 МБ, що доволі непогано, думаю, цього буде достатньо. Так, вставляємо її назад, щоб вона не загубилася, і наклеїмо скотч для того, щоб вона була зафіксована. Наступним нашим кроком потрібно буде скинути оті всі болти материнської плати і перейдемо до самих стіків. Що подобається, тут фактично вся розмірність 1,5 мм, шестигранник, і вам, скажімо так, одну викрутку буде потрібно, але знову ж таки вона йде до таких мініатюрних дронів, там багато використовується 1,5 мм. Так що це теж плюс. Так, в мене складається підозра, що TBS спеціально ставить такі жорсткі пружини, щоб їх довелося міняти на м'якші. А заодно, щоб людина переконалася, каже, гляньте, дивіться, яка тут якість. Наступним ділом виймаємо нашу плату. Плата виймається, єдине, в нас приєднана буде антенка. От, перевертаємо. Щоб антенку зняти, тут є така зафіксована резиночкою, вона затягнута. Ми її легенько підтягуємо і можна відщолкнути антенку. Ну, я це робити не буду, я просто знімаю стіки. Нам треба добратися до стіків. От, а це все залишаємо поки. І так, що ми бачимо всередині? Всередині в нас процесор STM32 F407. Далі в нас ось тут є Wi-Fi модуль, вібромоторчик. Далі оцей у нас просто знімається. І кнопочка для того, що для підтвердження команди.
Плюс кнопочки, все виглядає достойно. Давайте перейдемо далі до стіків. Зверніть увагу на розмір стіків. Ну, такі здорові, масивні, плюс конструктив, дивіться, як все зроблено чітко. Ніяких кабелів нема, тому що тут все-таки датчики хола, тут посередині неодимовий магнітик, а сам датчик хола от знаходиться ось тут на платці. Один і відповідно другий. От, вони по конструктиву взаємозамінні. Тут єдине, тут треба буде перекинути сюди, якщо ви десь хочете поміняти, десь якась позиція у вас трошки вже там з часом розійшлася. От. І єдине, отут пружина стоїть, видно, що цей, вона не задіяна. Це якраз тротл. Так, пружинку нам потрібно буде ось цю замінити. Так само на цьому стіку і відповідно ось цю. З отою, в принципі, проблем не буде, туди акуратно можна піддіти. А щоб поміняти ось цю, зараз відкручуємо тих 4 болтики, знімаємо. Тут там, я вже дивився відео, промпідшипники стоять. Давайте розберемо і поміняємо. Так, відкручуємо 4 болтики. От, і в нас стік, фактично, бачите, він на таких промпідшипниках, і він у нас випадає. До речі, вона просто знімається, оця вставочка. І пружинку ми знімаємо. Так, я все встановив на місце. Зараз повертаємо наш стік і прикручуємо його. Зверніть увагу, що на кожній пружинці є спеціально гвинтик, який ви можете регулювати натяг, і це причому можете зразу на всьому скрученому, тільки знімаєте кришку задню, і регулювання доступне через отвори на материнській платі. Тобто відрегулювати вам тільки доведеться задню кришку зняти і все, більше нічого не розбирати. І так, зібрав я це все назад. Тепер дивіться, на цьому стіку я нічого не міняв, а це на цьому поміняв. Ні, ну це небо і земля, воно все так гарно, плавно працює. Далі регулювання то вже зможете собі десь там більш точніше налаштувати. Ні, ну але результат просто мене вражає. Чому так зразу не було зробити? І так, замінив я пружинки на обох стіках. Результатом я задоволений. Вже відчувається. Зараз ще політаю трошки в simulator. Подивлюся, наскільки воно все круто. В тому випадку зняв одну вісь, акуратно дістав оцей важіль.
Зачепив пружинку, поставив. Так само і в тому випадку знімається ця вісь, знімається от той важіль, він вискакує, зачіпаєте пружинку, назад вставили, прикрутили. В принципі, нічого складного. Відчуття серединки є, все чітко. Тому збираємо докупки. І так, я вже все зібрав докупки, крім акумулятора. Єдине забув. Скрол, я його зняв, скрол назад поставити прийшлося. Але так як 4 болтика тримають наші ці стіки, то тільки раз, два, три, чотири довелося відкрутити, тоді зняти. Так що не забувайте, перевіряйте, чи все під'єднали. Так. Липучка така жорстка, таке враження, що якесь спеціальне кріплення таке для нього. Батарейка гарно у нас стала. До речі, для налаштувань тут от є, це якраз підтягувати пружинку, те, що я і казав. Підключаємо наш акумулятор і перевіряємо, чи все добре перед тим, як закривати. Чи все добре під'єднали, чи все працює. Так. І включаємо.
Welcome to Tango 2.
Включилося.
Throttle warning.
Так. Зазвичай вона би мала попросити калібрування, але дивлюся, що стіки, в принципі, всі добре працюють і, слухайте, м'ягенько. Ну, якщо би десь щось збилося, потрібно буде відкалібрувати. Але такий нюанс. Калібруйте не два зразу стіки, калібруйте по черзі, лівий і правий. Тому що пробував, в мене там за третім разом вийшло один стік відкалібрувати, треба було виставляти все чітко. Так що такий лайфхак. Так, збираємо все решта і simulator. І так, зібрав я те все. Ну, результатом я задоволений. Все м'ягенько, відчутно серединку. Давайте зайдемо в simulator і попробуємо, як воно літає. Так, я собі тут зібрав ось такий дрончик.
На 6S батареї. На відповідних моторах, відповідно, воно все нормально вжарює. Попробуємо. А все-таки, бачите, трошки стік треба буде відкалібрувати. Все-таки десь щось якісь налаштування трохи тяне, що один, що другий. Але я вам скажу, керування, слухайте, значно простіше, значно легше те все відчувається. Упс. Таке буває. Так, трошки стік один тяне вліво. Так, давайте заодно відкалібруємо. Заходимо в меню, отримуємо. Отримуємо довго на кнопці меню, появляється отакий Tools. Далі переходимо по сторінках. От у нас є калібрат. Вибираємо перше лівий.
3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1.
Ну і відповідно для правого теж так само.
3, 2, 1.
Ось так. В принципі, я задоволений тим, що поміняв пружинки. Все зараз плавно працює. Апаратурою я задоволений. Цей основний мінус забрав, лишився такі мінуси, як вартість. Ну, але знову ж таки, за якість потрібно платити. Ви платите за повноцінні стіки, за малі форми, за якісне укомплектування того всього. Тому вибір за вами. Звісно, якби я починав, напевно, спочатку, можливо, я би не брав таку апаратуру для себе. Брав, напевно, би Jumper T Pro. Це щось схоже. І по функціоналу, ну і єдине по якості менше. А далі би розглянув все-таки Tango 2. Надіюся, відео було цікаве, корисне. До наступних зустрічей. Па-па.